Да. Потім я зараз дзвоню.
Алло.
Я фотографірую.
Я должен был приехать, но я должен был вот так не должен был приехать, что голос.
Ну, я так бачу, що по тілу я дивлюся, я що?
Я должен был приехать, но я должен был вот так не должен был приехать, что голос.
Ну, я так бачу, що по тілу я дивлюся, я що?
Ні, то
Таке.
А военные.
На пункт зв'язку оперативно-диспетчерської служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області надійшло повідомлення про пожежу приватної господарської будівлі у селі Райківці Хмельницького району. За підвищеним номером виклику до місця пожежі було направлено 4 відділення пожежно-рятувальних підрозділів Хмельницького гарнізону, а також в зв'язку з віддаленістю об'єкта від місця постійної дислокації пожежних підрозділів ще було направлено відділення Райковецької виправної колонії та місцевої пожежної команди село Малиничі. В зв'язку з пізнім часом повідомлення про пожежу, яка орієнтовно виникла о 21 годині, час вільного горіння склав більше 2 годин. На момент прибуття підрозділів вогнем було охоплено дах на загальній площі близько 400 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі особовим складом проводились роботи щодо рятування тварин, було врятовано 115 свиней. Пожежу вдалося ліквідувати о 0 годин 5 хвилин. На місці пожежі залишився чергувати підрозділ пожежно-рятувальної служби з метою недопущення виникнення повторного загорання і розбору конструкцій. І вранці під час розбору конструкцій було виявлено тіло загиблого чоловіка. Інформації про те, що під час гасіння пожежі, про те, що там може бути людина, від власника цього об'єкта до рятувальників не надходило. На даний час проводяться слідчі дії правоохоронними органами, а науково-дослідний експертно-криміналістичний центр проводить дослідження пожежі, щоб встановити її причину.